Всім великий-великий привіт! Я дуже рада, що нарешті на моєму каналі вийшло нове відео за дуже-дуже довгий час, але головне, що воно є. За весь цей період я багато разів знімала відео і постійно думала про YouTube, але ніяк не доходили руки до того, аби змонтувати відео, не вистачало часу, у нас багато хворіла Лія, ми дуже багато разів були в лікарню, за півроку 13 чи 14 разів ми лежали в лікарні. На жаль, Лія хворіла так багато, на це були причини. Я колись пізніше про них, можливо, розповім. А зараз, вроді, поки у нас все добре, хоча ось ці дні, коли я знімала це відео, дітки теж захворіли, Артемка з'їв лід, в нього почало боліти горло, він почав кашляти, в нього була на днях температура 39, і від нього заразилась Лія, зараз вона теж кашляє, але, слава Богу, не така велика температура. Ну, а своє відео я починаю з, напевно, щоденної рутини кожної жінки, кожної мами в особливості. Це скласти прання, розвісити прання, закинути прання. Це робота, котра робиться, напевно, кожен день. А якщо її кожного дня не робити, то потім просто величезні завали. Я, до речі, зараз знайшла для себе непоганий плямовивідник від Vanish, а в наступному відео покажу, цього разу чомусь забула і не показала. А ще на рахунок прання я маю декілька своїх правил. Перше – це загружати пральну машину не менше 2 разів в день, тому що у нас двоє маленьких діток і брудного одягу є дуже багато. І друге правило – не загружати пральну машину більше 2 разів, тому що в такому випадку збирається дуже багато чистої білизни, і на те, щоб її скласти, розкласти по місцях, йде дуже багато часу, а я просто фізично цього часу не маю. Хіба якщо це постільна білизна або якісь великі ковдри, то їх можна кинути на двері, вони швидко висихають і їх можна швидко скласти, це не займає так багато часу. Тут, як ви бачите, я вже застеляю ліжко, але це не ранок. Камеру руки я взяла плюс-мінус в обід, а моя звичка, котра була зі мною дуже довгий час, застеляти ліжко з самого ранку, як тільки прокинешся, зараз кудись зникла.
Дівчата, хотіла показати вам свою постільну білизну, це теж з Юск, дуже класна, вона в мене вже другий рік в ідеальному стані, але я її купила через ті, колір мені сподобався і ось ці рюшечки тут. Але для того, аби вони були красиві, їх треба постійно прасувати. А я цього не роблю і якраз подивилась вчора, що треба починати його прасувати, аби воно мало красивий вигляд, а без нього, а то воно просто жмякане тут і ніяк виглядає. А якщо буде ось так, то буде красивіше. Треба купляти собі парову праску. Ще ми з вами сьогодні приберемо хлібницю. Це в нашій сім'ї теж таке місце, в котрому часто робиться безлад. Хліб ми купляємо раз у 2-3 дні, але якщо йдемо в магазин з дітками, то завжди майже купляються якісь булочки, і вони не доїдаються, кидаються, як бачите, хлібниця стоїть наверху, кидаються в хлібницю, і вони там потім стоять. Я раз в декілька днів мушу прибирати її.
Дівчата, покажу вам таку класну штуку, точилка для ножів, дуже зручна, дуже класно точить ножики. Тут є циферки показані, в які секції потрібно там 1, 2, 3 ставити. Вона у нас стоїть завжди на підхваті, бо ми нею відносно часто користуємось, так як ножі я мию в посудомийній машині. Для ось цих дуже зручних резинових кришечок я зараз знайду коробочку і їх треба помити, тому що ось ці маленькі я рідко використовую, вони дуже вже брудні, бо довго там стояли. В посудомийній машинці вони миються погано, тому їх треба мити вручну. Але так красиво і дуже зручно.
Як ви бачите, я почала нарізати саме цей сухий хліб, про котрий я говорила. Цього разу у нас назбиралось його достатньо багато. І в кінці відео ви побачите, ми підемо годувати рибок. У нас недалеко є річка Дунай, збоку є маленьке красиве озеро, там є дуже багато риб. І ми з дітками часто, відносно часто ходимо їх дивитись. Якщо маємо сухий хліб чи якісь палички, то беремо їх з собою, аби було цікавіше і можна було їх погодувати. А далі я вирішила помити мікрохвильовку, так як було вже в тому кінці кухні, вже там все витирала, прибирала. Бачите, яким методом я мию мікрохвильовку: це сода, лимон і вода. Декілька хвилин воно там покрутилось, потім тряпочкою протерла і все чисто. Не дознімала вам миття мікрохвильовки, бо ця дівчинка почала забирати від мене штатив, їй хотілося йти мені допомагати, тому тільки ось так коротко. Далі я пішла витирати дитячу кухню, а Тьомка на неї розлив слайм, тому мені прийшлося його звідти відшкрібати, <laughs> витирати, аби вона теж була прибрана. Ну, приходиться прибирати її.
Вже в кінці дня ми згадали, що на наступний день свято і всі магазини закриті, тому пішли швиденько скупити те, що закінчилось вдома. І заодно побачили в магазині виноград і вирішили купити, аби посадити вдома. Зараз підніму камеру вверх і покажу вам, для чого нам потрібен виноград. Ми плануємо, аби він виріс ось так наверх і аби він робив нам тіньочок на терасі. Це буде красиво і буде тіньочок, не буде такого сильного сонця. Дітки допомагали садити виноград, їм було цікаво. Правда, потім вони зібрались, побігли бігати десь в дворі і вже вернулись тільки тоді, коли треба було поливати виноград.
Показую, що купили в магазині. Згадали, що завтра магазин закритий, пішли докупити те, чого в нас не було. Взяли на салат помідори, вони були по акції. Взяла дві упаковки. Огірок, як завжди, сир завжди беру цієї фірми, він смачний. Огірки взяли спробувати. Ці дуже гострі, я їх вже пробувала, справді дуже гострі. Ці такі цікаві, з медом, солодкі. Нут у мене закінчився консервований, я купляю завжди тільки консервований, промиваю і готую. Дуже смачно і дуже зручно, швидко. Собі взяла сою, два різні смаки. Тут ковбаса для тостів, попкорн з маслом. Артемка любить ось ці палички з арахісом зверху. Тостерний хліб і лаваш я зараз буду собі готувати. Не лаваш, а тортилья. Зараз буду собі готувати. Ще нам дали багато полуниці. Дивіться, яка красива. Зараз буду собі робити сливками. Просто перемолю полуницю, налию веганські сливки і буде смакота. І просто їсти.
В кінці дня я ще вирішила прибрати підлогу на кухні, так як я дуже люблю зранку приходити на чисту кухню, а особливо, щоб була чиста підлога і взагалі в цілому будинку, але, на жаль, не завжди вистачає сил вже ввечері прибрати всюди підлогу і, в принципі, весь будинок. Але коли вдома є чоловік, коли він не у відрядженні, то я користуюсь можливістю, якщо ще є сили, то прибираю на вечір по можливості будинок.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
А це вже наступний день, ми всі разом пішли прогулятись, зараз ми на фермі.
де вирощують квіти. І тут можна самим собі нарізати квіти, які вам подобаються, і ви самі рахуєте, скільки квітів ви нарізали, і самі оплачуєте. Тобто там немає якихось людей, хто вам це все рахує, все це ви робите самі. І ось ті рибки, про котрі я говорила на початку відео. Бачите, їх є справді дуже багато, і озеро дуже красиве, вже навіть розцвів лотос, дуже красиво, атмосферно, затишно. Ну що ж, всім дякую за перегляд, буду чекати на вас в коментарях, дуже цікаво з вами поспілкуватись, почути вашу думку на рахунок відео, дуже давно їх не було, але надіюсь, вони будуть виходити частіше, тому до скорої зустрічі!